Інструкція, як виготовити об'ємну літеру за допомогою акрилу, акрилового лиця і алюмінієвого профіля. Для цього нам потрібно лице, вирізане на фрезері. Обов'язково має бути по контуру вирізана фаска, для того, щоб сюди вставити алюміній, алюмінієвий борт і його проклеїти. І також алюмінієвий борт вигнутий на бортогибі. Клієнтам ми відправляємо погнуті борти в захисній плівці. Тут є такий момент, в салоні воно приїжджає так, і коли будете клеїти літери, потрібно оцю таку плівочку наждачкою легенько також чистити. Таким чином, щоб тут цієї плівки не було, бо коли ви приклеїте, є варіант, що просто приклеїться ця плівка до клею, десь вам трошки витече, і її потім тяжко буде відчистити. Як приступається до поклейки? Тут є літера, так, якщо це в нас літера R, на кожному борті буде позначено, або якщо це багато буде літер, буде видаватися інструкція, листок, на листку будуть літери, де буде вказано, де початкова точка, звідки починати. Тут, як ми бачимо, на літері R видно, типу, бо тут закруглене, тут є початкова точка, я тут намалював. Є з'єднувачі. Між кожною літерою бортогиб, коли висуває, є з'єднувач. Його треба відламувати, він лишній, типу, між бортами, щоб не були з'єднані всі літери одинаково. Це відриваємо. Ось, і тоді згинаємо літеру потрібну нам форму. Згинаємо, треба старатися за один раз, бо якщо два-три рази його розігнути, він просто зламається, вам тоді просто додатково ще треба буде з'єднувачем тут приклеювати, що не дуже ефективно і не дуже правильно. Тому пробуємо за один раз це все зробити. Вигинаємо під потрібну нам форму, літеру собі положили, дивимося, вигинаємо. Все, по суті, трошки розігнули. Все, по суті, літера в нас вигнута. Все, маємо вже такий зігнутий борт, приступаємо до поклейки. Щоб вам не легше було працювати з літерою, ви собі чимось її фіксуєте, чим ви там маєте. В моєму випадку це струбцину, я собі прижимаю, зафіксовую літеру і приставляємо, починаємо. Починати можете будь-звідки. Типу, от це пристало, маємо тут фаску, борт став. Прекрасно, клей. Проклеюємо поступово. Все, зафіксували борт, вже приклеєний. Далі поступово, можете собі поступово проклеювати, типу, таким чином. Собі приложили, проклеїли клеєм, активатор. Обов'язково прижимаєте, дивитесь, що у вас борт е, пристав нормально до фаски. Типу, все, прилягнуло максимально, щільно, потримали пару секунд, все, поїхали далі. Таким чином проклеюємо всю літеру по колу, обклеїли. Літера обклеєна. Тут маємо два стики, які треба зафіксувати. Зафіксовуємо їх за допомогою таких з'єднувачів. Ми їх нарізаємо і також відправляємо в комплекті. Набираємо під висоту борта, Трошки обрізаємо нижче, бо тому що в нас буде заднік ще закриватися зі світлом, там яка товщина задніка, щоб воно вам не мішало, то відповідно опускаємо його трошки нижче, там, наприклад, на товщину того задніка. І е, кутик обрізаємо такий гострий до лиця. Його згинаємо. Потрібний нам кут. Приставляємо. Типу таким чином. Все. Беремо клей, проклеюємо. Багато не даємо клею, щоб не витікало вам назовні. Все виставили собі, прижали рукою, приставили, приклеїли. Обрізаємо гостро для того, щоб не було тіні від цілого з'єднувача. Все, літера склеєна, виглядає вона у нас так, все рівненько, акуратно. Ну, без серединки, звичайно, бо це для інструкції. Так, тут фасочка у нас, тут має все прилягати, тобто тому важливо прижимати десь, бо поки, поки ви клеїте, якщо там не прижмете, воно клей приклеїться і буде відступати, що буде негарно. Обов'язково за тим слідкуєте, все всюди прижато. Потім літеру склеїли, плівку акуратно здираєте. Все, таким чином вона виглядає. Все, так вона виглядає. Гарно, акуратно, красиво.